На лужку. Шаблон. Якщо потрібно, зроби стоп-кадр та роздрукуй. Нам знадобиться клей, ножиці, олівці та кольоровий папір. Виріж малюнок основу зі сторінки 93 та виріж зі сторінки 91 два квадрати, на яких зображені метелики. Зігни квадрати по лінії симетрії та виріж метеликів по контуру крила. Розгорни метелика. Самостійно виготов з дібраного паперу та розмалюй ще двох метеликів за зразком. Вирізаних метеликів приклей на основу. Клей нанеси лише на серединку метелика, щоб крильця залишалися рухомі.